Максимум out-of-pocket. Максимальна сума витрат або максимум out-of-pocket у медичному страхуванні – це найбільша сума грошей, яку ви можете заплатити зі своєї кишені за медичні послуги протягом страхового року. Ця сума включає всі ваші власні витрати, такі як дедактибл – сума, яку ви повинні заплатити до того, як ваша страховка почне покривати витрати, співплатежі або копейс – фіксовані суми, які ви платите під час кожного візиту до лікаря або купівлі рецептурних ліків. Щойно ви досягнете своєї максимальної суми витрат, ваша страховка покриє сто відсотків усіх медичних витрат, які включаються в цю максимальну суму до кінця страхового року. Це означає, що вам не доведеться платити додаткові гроші за послуги, які покриваються вашим планом, після досягнення цієї суми. Важливо знати, максимальна сума витрат включає тільки ті витрати, які відносяться до медичних послуг, що покриваються. Деякі витрати, такі як преміум і послуги, що не покриваються, не включаються. Межа максимальної суми витрат встановлюється страховкою для захисту вас від високих медичних витрат протягом року. Розуміння вашої максимальної суми витрат допоможе вам краще управляти своїми медичними витратами і планувати фінансові витрати на випадок непередбачених медичних ситуацій.